Дорогі брати і сестри містечка Торрев'єха, я знаю, що ви святкуєте двадцятиріччя церкви, і це дуже приємно, що ви хочете подякувати Богу за весь пройдений шлях. Я мав можливість з Божої ласки бути у витоках заснування вашої церкви і можу сказати, що багато змінилося, але істинною правдою і сильною стороною є те, що ви згодилися утворити церкву. Хай у цьому ви будете благословені. Також двадцять років – це немалий час, але час, який ви прийшли, багато дещо змінювалося, багато ті, що засновували церкву, їх немає, такі як пастор Марек, пастор Любомир, і зараз пасторує брат Володимир. Я можу побажати Господнього Божого благословення вам, вельми подякувати за вас, що ви маєте в Торрев'єсі хорошу церкву, де люди спасаються, знаходять відпочинок духовний і ростуть, ростуть для Божої слави, приносячи плоди духовні. І хочу подарувати на закінчення вам текст із Божого Слова, де апостол Павло до Коринтян, п'ятнадцятому розділі, п'ятдесят восьмим текстом говорить так. «Отож, брати мої любі, будьте міцні, непохитні, збагачуйтеся завжди у Господньому ділі, знаючи, що ваша праця не марнотна у Господі. Божого вам благословення, хай ваш шлях буде впереді Господь, і ласка Господня хай буде завсігди з вами, наскільки Бог, Бог вам дозволить дальше бути в церкві, жити святим життям і праведним. Божого вам благословення і гарного вам святкування двадцять років.